Слава Україні! СБУ затримала адвоката з Дніпропетровщини, який співпрацював з ворогом. На Хмельниччині керівника однієї з окружних прокуратур відсторонили від посади на 2 місяці. Кам'янчанин намагався переправити трьох чоловіків до Молдови за 30 тисяч доларів. Детальніше про ці та інші події далі. Я Ольга Захарченко в ефірі Першого Подільського. 5 хвилин на головне. Підозрюваному у справі щодо побиття 12-річної дівчинки у Білій Церкві обрано запобіжний захід. Про це повідомили в Національній поліції. За катування та вимагання грошей підліток перебуватиме під вартою 2 місяці, тобто до 20 березня, без права на заставу. Щодо решти учасників злочину, поліція наразі перекваліфікувала їхні дії, здійснюється досудове розслідування за фактом катування. Служба безпеки України затримала адвоката з Дніпропетровщини, який передавав ФСБ координати стратегічних об'єктів для ракетних ударів. Внаслідок його дій загинуло шестеро осіб, поранено 30 українців. Також від російських атак, до коригування яких причетний фігурант, було пошкоджено об'єкти цивільної інфраструктури. Як встановило слідство, комунікація агента з його російським куратором здійснювалася через зв'язкового. Ним виявився давній знайомий фігуранта, так званий перший заступник голови Красногвардійської районної адміністрації Криму, який працює на ФСБ. Контррозвідники та слідчі СБУ задокументували злочини російського агента та затримали його на спробі втечі. Слідчі Служби безпеки повідомили йому про підозру у державній зраді. Зловмиснику загрожує довічне позбавлення волі з конфіскацією майна. У Хмельницькій області керівника однієї з окружних прокуратур, якого підозрюють у шахрайстві, відсторонили від посади на 2 місяці. Рішення прийняте у ході службового розслідування щодо правомірності отримання ним статусу інвалідності. Як повідомили у Державному бюро розслідувань, у відповідь на запит Суспільного, підозрюваного також взяли під нічний домашній арешт. На нього покладено обов'язки, а саме прибувати до слідчого, прокурора чи суду за першою вимогою, не покидати населений пункт, де він зареєстрований та проживає, без відповідного дозволу, повідомляти про зміну місця проживання чи роботи, утримуватися від спілкування з визначеними слідством особами, здати закордонний паспорт та інші документи для виїзду за кордон. Обвинувальний акт сформовано за статтею про шахрайство, що передбачає позбавлення волі на строк від 5 до 12 років із конфіскацією майна. У ДБР зазначили, що інші деталі, включно з обставинами отримання інвалідності підозрюваним, не розголошуються, аби не порушувати таємницю досудового розслідування.
За минулу добу до підрозділів Головного управління Національної поліції в Хмельницькій області надійшло 627 повідомлень про події та правопорушення, з них 122 кримінального характеру. По лінії безпеки дорожнього руху складено 120 адміністративних протоколів, з них 8 за керування транспортом у нетверезому стані. Зареєстровано одну ДТП, в якій дві людини загинули та дві людини отримали тілесні ушкодження, а також 5 ДТП без травмованих. Оператори лінії 102 опрацювали 623 повідомлення від мешканців області. Перед судом постане мешканець Кам'янця-Подільського, який у Чернівецькій області за 30 тисяч доларів США намагався переправити трьох чоловіків до Молдови. Про це повідомили у поліції Чернівеччини. За даними слідства, організував схему незаконного збагачення 26-річний кам'янчанин. Спочатку чоловік підшуковував потенційних клієнтів, після на власному автомобілі доправляв їх до прикордонних населених пунктів. Клієнтів він маскував під грибників і скеровував лісом у напрямку кордону. За домовлену суму, а саме 10 тисяч доларів з людини, порушник повинен був переправити трьох чоловіків через україно-молдовський кордон. Однак їх затримали прикордонники в межах Сокирян за 800 метрів від кордону. Наразі правоохоронці завершили досудове розслідування. Чоловіку інкримінують злочин за фактом організації незаконного переправлення осіб через кордон України та керівництво такими діями, які вчинені за змовою групою осіб з корисних мотивів. Жителю Хмельниччини загрожує до 9 років позбавлення волі з конфіскацією майна. На оновлення протипухлинного центру в Хмельницькому запланували витратити понад 50 мільйонів гривень. Про це стало відомо з сайту «Прозоро». Зазначимо, що реконструкція приміщення протипухлинного центру розпочалася ще в 2022 році. В майбутньому в протипухлинному центрі планують встановити апарат для брахітерапії, система для контактної променевої терапії «Брейвос». За допомогою цього обладнання нового покоління проводитиметься пацієнтам внутрішньотканинна променева терапія, яка відноситься до європейських та світових стандартів лікування онкохворих. Крім того, планується добудова ліфта та благоустрій території. Завершення робіт заплановане до кінця 2027 року. Слідкуйте за соціальними мережами телеканалу «Перший Подільський», аби бути в курсі найважливіших подій протягом усієї доби. Ми прощаємось, але ненадовго. Тож до зустрічі.